Сьогодні на огляді новий і цікавий KNX пристрій для контролю доступу. Клавіатура iVAC Out – це кодова клавіатура для контролю доступу. Живлення лише від шини KNX. Працює в захищеному режимі KNX Secure. Дуже цікаво, що це самостійний пристрій, що працює без сервера. Завдяки цьому його можна використовувати для контролю доступу у великих і маленьких будинках, таунхаусах та готелях. Надійна конструкція клавіатури зі ступенем захисту IP56, це захист від пилу і води, дозволяє використовувати як у приміщенні, так і на вулиці. Є датчик наближення і освітлення, завдяки чому можна при потребі автоматично вмикати підсвітку всіх кнопок. Контроль доступу за допомогою кодів від 4 до 8 знаків. Можна використовувати до 99 кодів, плюс головний майстер-код. Коди доступу можна задавати по шині, наприклад, дистанційно з візуалізації зі смартфона, або комбінаціями клавіш на самому пристрої. Має акустичне сповіщення для підтвердження дії користувача. При послідовному вводі неправильних кодів пристрій перейде у режим вторгнення зі світловою і звуковою індикацією. При вводі правильного коду горить зелена індикація і двері відчиняються. Якщо код неправильний, загориться червона індикація і замок не відкриється. Клавіатура доступна в білому та чорному кольорах. Це дуже цікаве та функціональне рішення для малих готелів, офісів та приватних будинків.